Должны быть специальные органы, которые должны пресекать эту клевету в интернете. Это у нас шо, в культуре так было, всегда введено. Ненавидеть ну, заметь, ничего не сближает двух как обосрать третьего. Братан, просто если кто-то где-то кого-то хейтит, такой движ несется. Когда ты просто из-за ебаной желчи настраиваешь человека, ну я считаю это. Просто мені здається, що воно так ну, ніколи не буде. Чому? Тобі і мені нам вже ну, мені майже 30 років, тобі 33. Ну ти так це пояснюєш, наче це можливо, ну, такого ніколи не буде в житті. Ну це якби частина нашої да, культури захуй, іншого, і йому за це нічого не буде. Ну так, да, це факт, це неправильно, ага. Слушай, але це не поміняється ти ніколи. Ти ж 3-4 роки тому ніколи не мог подумати, що тебе не можна буде слухати музику на мові. Ну, це ж случилось. Сталося. Нет, ничего невозможного, голубчик. Если будут заинтересованы люди, которые внутри скажут, что треба спилку, чтобы была спилка людей, які відповідальні за негативу в інтернеті. Это що, плохая идея? Як тебе? пофантазувати? Ну, це крутая идея, але це, але ну, це не мож... ну, це неможливо. Думав, да, що це завтра. возможно, братан. Ну это возможно. Ты просто отрицаешь, ты отказываешься в это. В отрицалово. Ну, да, ты в отрицалове. Все возможно. Голубчик, когда к тебе приходят люди с автоматами домой, выбивают тебе двери и ставят тебе, під прицел можна все треба, щоб це було комусь вигідно. Я не бачу кінцевих бенефіціарів, <клух> ну, кому це почему? вигідно. Якщо об бетам на що говорить суспільству, это буде вигідно всім.